Доброго дня.
От скажіть нам, будь ласка, ми зараз ну, дивилися і сюжет, це, звісно, лише маленька частина того, з тих панельних дискусій, які будуть відбуватися, які вже відбуваються у Давосі. Чи можна очікувати Україні на якісь бонуси, так би мовити, від того, що не тільки бере участь, а від того, що вона там теж у центрі уваги?
Це досить такий специфічний форум. Дійсно, там немає якихось підписань, якихось угод чи рішень, чи введення там, наприклад, санкцій, але на цьому форумі формулюється думка, світова думка тих е, представників світової думки, від яких залежить, куди піде світ далі. Тобто це і представники бізнесу, це і представники політики, це і там впливові інтелектуали світу. Тому я думаю, що дуже важливо, що українська тема, вона провідна на цьогорічному форумі, і те, що світові діячі такого рівня будуть розмірковувати, як зробити так, щоб Україна перемогла як швидше, щоб зупинилась війна, щоб був мир, щоб була відбудова України вже повоєнна. Я думаю, що це дуже позитивно. І знову ж таки, враховуючи реалії, цей форум, він, скоріше за все, сприятиме тому, що по-іншому будуть світові сили розставлені, що буде світ вже тут по-іншому позиціонуватися, що будуть інші гравці провідні зараз. Тому я думаю, що це важливо. Важливо для України, важливо для світу, важливо для того, як ми бачимо майбутнє не лише нашої країни, майбутнє всього світу.
Тобто це таке поєднання, так? Ну, насправді, багаті і впливові мають змогу навіть особисто поспілкуватися одне з одним і передати якісь меседжі навіть, які, можливо, є в, ін- в різних країнах. Чи, чи як це відбувається?
Абсолютно, це можливості спілкування, це можливості вироблення спільної думки, це можливості вироблення спільних оцінок, спільних прогнозів. І я думаю, що саме ці прогнози чи саме ці позиції сильних цього світу, вони впливатиме, наприклад, на чергові санкції Єврокомісії проти країни-агресора, чи вони впливатимуть на політику Сполучених Штатів щодо Китайської Народної Республіки, ну і на багато чого іншого. Тобто це не формальний рівень, але він дуже вагомий для формальних політичних, економічних, військових і інших стосунків в світі.
Ну і сьогодні, знову ж таки, представниця Швеції, шведська міністерка фінансів, вона оголосила про те, що перший транш із вісімнадцяти мільярдів, які на цей рік заплановані для допомоги Україні, вже пішов в Україну. Ну, тобто півтора мільярда буде на місяць Україна отримувати. Яких грошей? Розкажіть нам іще раз, про які гроші йдеться? Чи ми беремо їх як гранти, чи ми беремо їх як позику, які умови? І е, ми знаємо так само, що потрібно для нас десь три мільярди на кожен місяць для того, аби покривати е, ті видатки, які потрібні для життєзабезпечення України. Чи є вже і від е, ну, партнерів за океаном е, така ж допомога? Чи надійшла вона вже?
Дивіться, європейські гроші, які пішли в Україну, це вкрай зараз вигідні. Ніколи в інших роках у нас не була, не були такі вигідні гроші. Вони йдуть з відтермінуванням сплати і відсотків, і самих грошей аж на тридцять п'ять років. Тобто тридцять п'ять років ми можемо про них не думати, а потім починати е, думати, як їх повертати. Навіть при тому, що якщо не враховувати можливості там списання і все інше, ну через тридцять п'ять років такий безвідсотковий кредит, ну це вкрай вигідно, тому що через тридцять п'ять років дещо е, по-іншому буде вартувати і один євро, і все інше. Тому в будь-якому випадку це гроші вигідні. Те, що нам дійсно треба більше, ніж там один і вісім мільярдів, нам треба п'ять, за деякими розрахунками сім мільярдів щомісяця. Ну, я думаю, що уряд знайде можливості для того, щоб е, залучити фінансування і по лінії Міжнародного валютного фонду, і від Сполучених Штатів, і за іншими джерелами. Тобто, е, принаймні, вкрай корисним і вкрай позитивним те, що пішли гроші від Європейської комісії. Це такий і символ, це і реальні гроші, це і показники того, що Україну сприймають як потенційного члена Євросоюзу, ну і багато чого іншого. Тобто, я думаю, що те, що пішли гроші, це безперечно така поточна перемога України.
І е, останнє запитання таке е, приземлене, е, тому що от Київський міжнародний інститут соціології провів таке дослідження. Е, вони розпитали людей, українців безпосередньо, скільки е, коштів їм потрібно для того, аби комфортно жити. І українці насправді не надто, е, схоже, так багато вимагають від життя, щонайменше в цих умовах. Вони кажуть, що триста сорок доларів, ну це приблизно десь чотирнадцять тисяч гривень, цього достатньо на одну людину для того, щоб комфортно жити в Україні. Як ось ці показники, от о, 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 думка самих людей відрізняється і співвідноситься із реальними доходами, і з реальною ситуацією щодо комфортного або просто життя в Україні?
Ви знаєте, я думаю, що це такі, ну, мінімально обмежені бажання, тому що все ж таки йде війна, все ж таки зараз інший рівень споживання, інший рівень використання грошей. Багато хто втратив роботу, багато хто не має постійних джерел існування. Тому це, ну, таке щось усередковане, щось таке дещо відсторонене від реалій, але, знову ж таки, я думаю, що, ну, принаймні, це мова йде про якісь мінімальні гроші, які дозволяють там сплачувати і комірне, і купувати їжу, і якось враховувати те, що умови війни, умови інфляції, умови інших негативів, які супроводжують війну, вони, ну, нікуди не ділися. Тому давайте до цього ставитись, ну так, спокійно, умовно кажучи, без фанатизму до цього дослідження, яке ви проголосили.